Алохотіло також велике нафтопереробне підприємство в Башкортостані. Це майже за півтори тисячі кілометрів від кордонів з Україною. Але які наслідки цієї тривожної для росіян тенденції? Ніна коломієць з'ясувала, що йдеться вже не просто про страх від дронів у небі та вибухів на підприємствах. Україні бензоколонці серйозно заговорили про кризу. Від пожежі клубочиться чорний дим. Полум'я не могли приборкати аж п'ять днів. Ми Ми на Місяць тому дрони спопелили шість резервуарів Новошахтинського НПЗ у Ростовській області. Це те підприємство, що має стратегічне значення для ворожого ВПК. А цей безпілотник подолав майже дві тисячі кілометрів углиб РФ і атакував нафтобазу в республіці Комі. Долають рекордні відстані а головне б'ють боляче і точно в ціль. Минулий місяць став рекордним за всю війну за кількістю ударів по російських об'єктах паливної галузі. Нафтопереробні заводи, перекачувальні станції, вагони з пальним – майже два десятки успішних атак на деякі об'єкти. Дрони прилітали навіть по кілька разів. В Цьому є вся майстерність наших різноманітних дійсно команд, одні з яких виявляють, пробивають коридор, складають маршрути, обходять, висушують, тобто застосовують обманки для того, щоб виснажити систему ППО противника, і застосувати саме той тип дрону, який буде найбільш підходящим для кожної конкретної цілі. Атаки тривали й цього місяця. Днями після дронового удару вимушено зупинив роботу кіришський завод. Це підприємство в Ленінградській області виробляло близько 20 мільйонів тонн нафти на рік. Загалом, за даними Reuters, з Україна вже зуміла вивести з ладу щонайменше 17% нафтопереробних потужностей. РФ економісти називають це критичним показником для країни бензоколонки. Вважається аналітиками, що 15 – це критична важа, тобто сімнадцять. Вище питається, що Росія в найкращому випадку може отримувати півтора трильйона рублів на місяць, а в середньому один трильйон на місяць від експорту вуглеводнів. Що маємо по факту зараз? А по факту маємо пів трильйона на місяць. Експорт дедалі ускладнюється під ударами і логістика окупантів днями в Ленінградській області. З колії зійшли тепловози одразу на двох перегонах. В одному з них було 15 цистерн пального. Навідуються дружні безпілотники і до нафтових портів. Місяць тому палаг експортний термінал в Усть-Лузі. а в порту Приморськ СБУ вразили танкери тіньового флоту РФ. І оцей удар, який був здійснений нашими силами безпеки і оборони по цьому порту, він а, серйозно може послабити а, ну, порядка до 20% а, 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 значит, експорту нафтопродуктів Російської Федерації. І наслідки від ударів не забарилися за даними Reuters, Транснафта попередила виробників, що їм імовірно доведеться скоротити видобуток, і все це після атак на важливі експортні порти. Та НПЗ це б'є по репутації Росії як стабільного постачальника нафти, в тому числі для Індії та інших країн, куди вони везуть через порти Балтійського моря. Це величезний козир України, який дозволяє дестабілізувати економіку Росії дестабіліз обвалювати їхній тил. І якщо раніше дестабілізація економіки та обвал тилу були радше жахачками, в які росіяни не вірили, то зараз це вже їхні реалії. Ціни на тамтешніх аз зростають. З початку року бензин подорожчав на третину, подекуди майже в половину. у деяких містах і навіть за тисячі кілометрів від фронту, пальне зникло узагалі це все ж Мензінчиком в Росії вирішили зекономити на статті Демфорд. Демфорд за 2,6 трильйона рублів. Що таке Демфорд? Це доплата реалізаторам пального за те, що вони його реалізують в Росії по встановленим урядом цінам. Тобто, без цієї доплати нам невигідно реалізувати пальне. І як на мене, саме це пояснює те, чому в окремих uh, суб'єктах Російської Федерації на далекому сході, коли наші дрони ще не долітали, uh, зникла пальне. Найгірша ситуація на тимчасово окупованих територіях. Активісти руху Жовта стрічка повідомляють, що в Нову Каховку і Таврійськ окупанти не завозять бензину, і це попри те, що в містах немає світла, росіяни знищили лінії електропередач. Як наслідок, закриті магазини в аптеках псуються ліки. Та головне дефіцит пального поступово відчуває армія країни-агресорки. Ми бачимо, як російська держава все менше застосовує саме техніки, це не лише спричинено активним використанням дронів по, по фронту, але також і активними ударами по їхній нафтопереробці, тобто зменшення їхніх спроможностей по забезпеченню пального. Українські виробники нині можуть запропонувати нашим захисникам чимало варіантів далекобійної зброї для ударів в глиб Росії. Це дрон, лютий, ракети паляниця та фламінго. Розробок, які успішно пройшли випробування, вистачає. Головне тепер масштабувати виробництво, аби кожен наступний місяць перекривав рекорд попереднього. Збільшення ударів по енергетичній галузі РФ узимку може дати несподіваний ефект: ну, наприклад, настають холоди міста: Москва, да, приліт газорозподільчі мережі Москви при гарних морозах, да, або в енергосистему. Організувати блокаут в Москві і що там буде відбуватися? Якщо тим більше буде атак. Дестабілізувати от Москву Петербург, то багато чого може статися в Росії, що вони що буде що буде ввалений тил, і ми взагалі зможемо матимемо можливості взагалі вибити Росію з війни, тому що ну просто немає можливості далі продовжувати а, цю війну. Місія блокауту Москві насправді не така вже нездійсненна, особливо якщо зважити на те, що українські дрони вже давно й успішно долають значно більшу відстань аніж до російської столиці від Києва. А кількість атак невпинно зростає. Наші далекобійні БПЛА змушують Росію скасовувати масові гуляння, тимчасово закривати торговельні центри і ресторани. Кремль вже не може гарантувати безпеку в тилу у російському соціумі. Чимраз дужче від. Чувається хльоскання українського батуга. А ось медяників для народу з кожним разом менше. Ніна Коломієць, Євген Камінський, подробиці Інтер, марафон. Єдині новини. У Приморському краї кілометрові черги на заправки через дефіцит палива. а от така очередь на мілічна. Коротше, на альянсі ось така обстановка. Да, Навірно, вже скоро кілометр буде. Це все ж тут бензинчика. Наразі проблеми з бензином у багатьох регіонах РФ раніше у анексованому Криму виникли проблеми з бензином на заправках через СВО. А на забайкаллі почали продавати бензин по талонах. Головні причини: інфляція, високий попит та постійні удари по НПЗ. Останні фактор стає дуже вагомим. Українські дрони майже щоночі атакують російські НПЗ. Бути чуть. Це удар по нафтопереробному заводу «Лукойл» у Волгоградській області, який входить до топ 10 у РФ і є одним з найбільших виробників нафтопродуктів у південному федеральному окрузі. За останній тиждень українські випала вдарили по НПЗ вже тричі. Завод припинив роботу орієнтовно до середини вересня. Ми бачимо сейчас, як каждый день идут йдуть о том, що пострадали. крупные, серьезные нефтеперерабатывающие предприятия на европейской части. Последнее – это вот Волгоградский завод «Лукойла». А добивают дроны даже до Ухтинского завода в Коми, э, Лукойловского завода. И некоторые заводы просто остановились. 2 серпня після ударів ОПЛА зупинив свою роботу Новокуйбишевський НПЗ. 11 серпня зупинив прийом сировини Саратовський НПЗ, 15 серпня. Стало відомо про зупинку Волгоградського НПЗ і того ж дня після атаки дронів припинив прийом нафти на переробку НПЗ Самарський. Налеты беспилотников на российские нефтезаводы, которые усилились в августе и привели к остановке не менее четырех крупных НПЗ, лишили экономику седьмой части мощнейшей нефтепереработки. Таким образом, чуть меньше, чем за три недели нефтяники лишились 44,3 миллионов тонн годовой мощности НПЗ. Минус 13,5% от общего показателя по стране, который составляет 328 миллионов тонн в год. За даними Reuters, ремонт деяких заводів триватиме не менше місяця а Самарський НПЗ простоюватиме до кінця серпня. Складнощі з ремонтом пов'язані з санкціями. Западное оборудование для нефтезаводов попало под европейские ограничительные меры в рамках первого же пакета из-за вторжения в Украину в феврале 2022 года. И это вызывает сбои. Как итог, в 2025 году Россия снова столкнулась с нехваткой бензина. Биржевые цены на АИ-92 и АИ-95 взлетели с начала года на 40 и 50 процентов соответственно и переписали исторические рекорды – 71 97 тысяч рублей за тонну и 81 330 Сім тисяч рублей за тонну. Якщо Україна продовжить бити по російських НПЗ, то проблеми з цінами та наявністю самого бензину в РФ лише посилюватимуться. І нинішні черги за паливом у деяких регіонах РФ видадуться квіточками порівняно з яблучками, які можуть бути, наприклад, уже за місяць. якщо українці. забудут просьбу Байдена еще не бить по нефтеналивным терминалам на Черном море, например, в Новороссийске, в Туапсе, или по Балтике, где Усть-Луга и Приморск, главные два терминала, и начнут удары против них, это очень серьезно повлияет на возможности России экспортировать нефть. Удари по російських НПЗ та вибиті потужності, а також потенційне збільшення атак це серйозний козир у можливих переговорах Зеленського з Путіним.